нуль нуль у нас. І зараз прохоплює м'яч Мельник. Він зараз повернувся, порвав одразу Мельника, але не збиває зараз. Станом на вже восьму хвилину цього першого тайму Нікітін зараз дає пас вперед, тут помиляється при передачі. І зараз момент може бути у Ткачука, дає пас на Крутка. Пробиває Крутко, зараз не збиває, зараз Крутко. Нікітін Матвійчука своїм передачам, але от сьогоднішньому поєдинку Артем Матвійчук не грає, тому що він дискваліфікований. І зараз момент у Урагану, тут не дає Крутку пробити Мельника, зараз контрвипад у Коцюбинців, Базилівський пас іде на Мельника, Мельник не влучає зараз по м'ячу. Вишневецький зараз дає пас на Стопа, тут якраз на Стопа зіграв Крутко, але зараз знову м'яч у Мельника, Мельник, пробиває Мельник, Вишневецький зараз знову м'яч забирає. У першому таймі матчу між Ураганом та Коцюбинською ДЮСШ. Зараз удар здалеку, Вишневецький зараз пробиває зараз Базилівський! Мама, ти моя рідна! Який зараз голосом забиває Тимофій Базилівський! один нуль наразі на користь Коцюбинської ДЮСШ Футзал. Максимюк зараз помиляється Максимюк біля своїх воріт, але стартувало ще на другий тайм фінального матчу Кубку Ліги U сімнадцять між командами Урагана на Франківськ. Зараз пробиває Базилівський, Вишневецький рятує сумчан, які фінішували сьомим, відповідно на останньому восьмому місці фінішувала Доманівка. Матч за п'яте місце. Любарт, ну зараз тим часом забиває Крутко, у нас і забиває він. У ворота Владислава Власенка невдало у цій ситуації Власенко зіграв. Віталій Крутко. Зрівнює рахунок. Академії футзалу з Ужгорода закінчився нічию один один. Чемпіон переміг у серії пенальті з рахунком п'ять чотири. Зараз момент у Мельника, Мельник, Мельник пробиває, зараз не збиває Мельник. Не збиває зараз Мельника, відразу зараз Вишневецький йде пас у напрямку Паламарайки, зараз на Стопа грає. Паламар, Паламар постріляє, зараз він не забиває, зараз Партика. І зрештою Вишневецький зараз буде м'яч у гру. Від своїх воріт одразу тут Базилівський не дає Паламарю м'яч прийняти. Зараз знову тут Базилівський бореться проти Паламаря. Але зараз, але зараз таки протаранив захист коцюбинців Паламар. Такий зміг він зараз пробити з-під Базилівського. Мойсеюк починає він зараз атаку коцюбинців. Ну і зараз помиляється Мельник, і зараз три два атака може бути в Урагану, йде перед Партика, Партика пас іде далі. І зараз таки забиває Партика! Таки прийшла ця передача від Ткачука на Партику.
І рахунок стає у нас три один, тайм-аут, бере одразу Олександр Червоний. Де він зараз пас на Ткачука. Партика. Пас на Бузака. Бузак зараз прориває, але тут Нікітін на місці. Ткачук. Партика зараз пас на Бузака, знову проходить зараз. Пас на Крутка, і зараз Крутко стійку влучає! Мама Вишневецький. Ну і аут зараз для коцюбинців, які в меншості намагаються атакувати. І проходить зараз подача Мельника на Козлова, і зараз йде перед Крутко, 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 далі йде Крутко, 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 Крутко! Крутко зараз іде пас на Романа Ткачука, і рахунок стає три один, і зараз у повному складі грає коцюбинська команда. І хоча цей гол забив саме Кратов. Крутко. Йде пас на, на Бузака, то далі запускає Крутка, Крутко зараз має простір, Крутко пас сюди на Партику, Партика зараз забиває Партика! І Партика у нас робить дубль, ну і знову Віталій Крутко віддає гольову передачу. Вдруге поспіль. Це вже означає, що десь, можливо, Олександр Червоний вже змирився з поразкою, і зараз не забиває Паламар, знову тут намагався потранити цього разу Краснопольського, але цього разу Паламар не забиває, до речі, ще і Владислав Власенко з'явився на майданчику у Коцюбинців. Знов таки він зараз захищає ворота Коцюбинської команди, зараз удари від Паламар. Він зараз на стопа грає, знову йде пас на Хорта! І зараз Хорт не забиває, тут Власенко. Дракони, двадцять сім секунд до кінця цього матчу залишається, йде перед Власенко. Власенко, Власенко, прориває Власенко, то влучає суперника, зараз порожні ворота, Шторин зараз прориває Паниха, зараз не торкається, по-моєму, м'яча Власенко, якщо я правильно зараз нагадаю, що завтра у нас вже о дванадцятій годині стартують матчі Кубка Ліги U дванадцять, ну і лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що перемагає у нас Івано-Франківський Ураган у цьому поєдинку, у цьому фіналі.